Топ три монети українські від антиквара Ужгорода, які дуже доступні сьогодні по ціні, будуть із року в рік дорожчати, і чим би скільки ви не купили, ви не прогадаєте, вони вас не зроблять мільйонером, но збережуть і приумножать ваші заощадження.
Одна гривня дві тисячі дванадцятого року присвячена чемпіонату Європи в Україні, або, як її називають, Євро двадцять дванадцять. Її можна ще купити відносно недорого на просторах інтернету, двадцять, тридцять і більше гривень.
Одна гривня дев'яносто шостого року. Ця монетка ще дуже доступна по ціні, її можна знайти в районі ста гривень в інтернеті. Але вона постійно росте і її вже майже в обіході ви не зустрінете. Тому ця монетка з серії дев'яностих років одна гривня сьогодні сама доступна в придбанні.